Леся, а що ти робиш?
Я дивлюся, як ще можна класно використовувати наші матраси. Безпосередньо ми їх пропонуємо для того, щоб комфортно е, проводити час в палаці, тим самим на вулиці, також десь у походах вони е, гарно надуваються, вони дуже м'ягенькі. Тим самим є ось така подушечка, щоб зручно ще лежати. Ось ми і розклали їх в машині для того, щоб вам продемонструвати, як ще класно можна їх використовувати. Тобто ви їдете десь у подорож і будете ночувати, наприклад, у машині або просто для діток ззаді розкладаєте ось так сідушки і класно і комфортно проводити час. Тому ось якось так. Матеріал матраса – термопластичний поліуретан, що відрізняється високою зносостійкістю, а також водонепроникністю. Товщина матеріалу три сантиметри забезпечує належну ізоляцію від холодної поверхні, а також комфортно під час сну, що є її основною е, функцією. Тому переходьте до нас на сайт, ознайомлюйтеся з нашою категорією сад та кемпінг та обирайте найкращі товари саме для вашого відпочинку.